Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Сьогодні поговоримо про братів наших менших. І я передаю мікрофон своїй чарівній співведучій Валентині. Зустрічайте.
Вітаю! Я Валентина Пантюх, молодіжна експериментальна студія МЕС. Багато шанувальників кішок впевнені, що саме їхні улюбленці розумніші за собак, і саме тому відрізняються волелюбністю, тоді як собаки здатні всюди слідувати за своїм господарем. Часто навіть здається, що коти вважають себе мало не володарями природи, на відміну від простих та добрих собак. Проте, після ряду досліджень вчені довели, що прихована геніальність притаманна саме собакам. Вони здатні розуміти величезну кількість різних команд, які асоціюються у них з різними об'єктами. Деякі любителі кішок все одно переконані, що коти набагато розумніші за собак, адже ті відрізняються кращою пам'яттю, здатністю виражати своє невдоволення <laughs> та довго ображатися. А як вважають наші полтавці? Запитаємо у них. А за найкращі відповіді будемо дарувати ляльки-мотанки від пані Наталки Свиридюк.
Гадаю, все-таки, що розумніші собаки, а, ну, якщо так можна порівняти, то коти і собаки, вони як чоловік і жінка.
Чому ви так думаєте?
А, Ну, знаєте, чоловікам притаманна така більш логічність, це від природи закладена, а жінки вони все-таки більш емоціями живуть.
Науково доведено, що собаки вміють розпізнавати емоцію людини, чого не можуть інші тварини. Навіть шимпанзе, яким би вони не здавались розумними і схожими на людину, вони не можуть так взаємодіяти з нею, як це роблять собаки.
Я вважаю, що розумні і собаки, і коти е, ну, одинаково. Тому що, наприклад, е, коти вони можуть знайти вихід з будь-якої ситуації. Вони завжди падають на лапи, і це допомагає їм, я вважаю. А, а собаки вони більш вірні, е, з ними простіше спілкуватися, вони дресировані, вони знають е, багато команд, і з- деякі собаки с- рятують людей.
Я спираюсь на думку, що собака — це друг людини, і тому я думаю, що собака. У мене ніколи кішки не було, але я думаю, що теж щось розумне та й є у нього.
Коти хитріші набагато за собак. Хоча м, с- доброті і розуму собак просто немає меж. Хоча вдома маю кицьку.
Як звати?
Е, Марс.
Це він чи вона?
Він.
Ну, с- які звички у вашого Марса? Він войовничий?
М, Я б так не сказала. <laughs> На жаль, ми не можемо його ні погладити, він такий більш дикун, такий схожий на якусь, е, не знаю, пантеру якусь. Він бігає, такий розкрас у нього такий п'ятнистий, але ну, не лагідний, не, не такий, що можна пригорнути до себе його, пожмакати. На жаль.
Одне слово, Марс.
Да.
Коти умні теж. Так.
А чому коти?
Я не знаю, я держав, вони таке понімають, з ними общаються як з людиною, вони себе вроді би тільки того, що не балакають, а таке. Для мене коти Е, Залежить від породи.
А собаки? Собаки не розумні?
Коти добріші, вони маленькі. Е, А собаки, вони, вони предані, вони хазяїна більше. Якщо ти зробиш собаці щось добре, то вона то тобі вернеться ще в два рази більше.
Ну, тобто тобі більше подобаються собаки, так?
Ну, у мене є, у мене є кіт, а собаки нема. Ну так, собаки мені більш подобаються, вони добріші, на мою думку.
А як тобі? Хто тобі найбільше подобається?
Ну, мені е, собаки. Т- Ну, тому що в мене самого є собака такса. А, ну, мені якась, ну, завжди, коли я виходжу на вулицю з ней гулять, е, вона постійно возле меня бегает, хочет играться, они всегда предані. Собака друг человека, а кошка друг, е, ну, друг души.
Хто розумніший, коти чи собаки, на вашу думку?
Люди. Я думаю, люди. Тому що вони розуміють і котів, і собак.
Она помогает э, в беде, никогда не оставляет одного, все время э, ласкает.
Це все собаки.
Да.
У мене якби все життя були персидські коти, і я задоволена їхнім інте- інтелектуальним розвитком. <laughs> З цим у них все добре.
Более преданные, мне кажется, собаки.
А коти що, не вірні?
Ну, верно тоже, но мне вот что-то собаки ближе.
Я кошек вообще не люблю.
Кошки ненадежные.
Ну да, что-то они такие нечистоплотные, не знаю.
У меня была собака. <laughs> Я ее сильно любила, но ее уже нет. Поэтому я не хочу.
Вона була розумна?
Д- Очень.
А як її звали?
Джина, девочка.
А порода яка була?
Ой, порода, может, и дворняжка. <laughs> Но она очень умная была, очень.
Ніхто. Не знаю, одинаковые.
Ну, я більше склоняюсь до собак.
Я котів е, ну, не переварюю, так що, мабуть, собаки.
Не переварюєте. Тобто ви їх їсте, а потім не переварюєте.
Ні, я їх не їм. У мене кіт Цезар у жінки ходить, але я з ним не, дру- не товаришую.
Собаки розумніші.
Чому?
Тому що в мене є собака, Альма її звати, і по її поведінці я можу сказати, що вона, ну, досить розумніша, тому що в мене є кіт Жорік, <laughs> е, який, який ну, дуже любить ходити не в пристойні міста, а так в туалет.
Не туди, куди потрібно.
Да. А собака досить розумна, вона все розуміє, команди, д- досить багато команд.
Собаки.
Чому?
Э, Ну, они такие более, наверное, серьезные и, э, не знаю, дружелюбные такие. Не знаю.
А коти агресивніші.
Ну, поспокойнее, наверное.
Поскольку у нас есть собака и никогда не было котов, я думаю, что все-таки собаки умнее.
Чому?
Ну, судя по, на- по поведению нашей собаки, она предпочтение отдает больше хозяину, а не так, как коты, что коты чувствуют, что хозяева не дома, поэтому делают, что хотят, их бесполезно воспитывать, собаку можно перевоспитать.
Тому що собаки можна дресирувати, можна навчити щось. А кота ні. Кіт ні, кіт тільки на бал... сидить на вікні і все, більш нічого не хоче робити.
Щось мені кажеться, що коти.
Я гадаю, що розумніше, звісно, коти.
Чому?
Адже вони, знаєте, такі самостійні, вони завжди гуляють самі по собі. У них ем, є така певна, напевно, думка своя якась, бо в мене проживає вдома два кота, тому я <laughs> знаю.
Я думаю, що і коти, і собаки розумні.
А чому ти так вважаєш?
Ну, то, що вони по вигляду інтересні такі, хороші, красиві, умні.
А хто ж все-таки розумніший, кіт чи собака?
Ну, я думаю, що собака.
А чому ти такі висновки робиш?
Ну, бо мені дуже подобаються собаки, вони такі інтересні, гавкають, ну, ну якщо тобі хтось тебе обідав, вони можуть нагавкати. Или на кота.
І це показник розуму.
Ну да, мені кажеться так.
Вітаю! Я Альона Аскерова, молодіжна експериментальна студія «Лтава», ведуча рубрики «Вигадана новина». Сьогодні ми запропонуємо полтавцям дослідити інтелект свині в домашніх умовах. І все це за тисячу гривень. Спробуємо бути серйозними, щоб народ повірив.
Ви хочете до нашого експерименту долучитися?
Я перепрошую, не хочу.
А чому ви не? У вас що, немає місця для порося?
Немає. Живемо в квартирі.
Ну, це буде маленьке порося і тисяча гривень великих.
Працюємо. Ні.
Сонечко, хочеш додому порося?
А що це таке?
Що це таке? Це така свиня, яка дуже розумна, схожа на людину. Хочеш поспілкуватися з нею протягом якогось часу?
Ну, я, я не знаю, подумаю. Сейчас все подумала.
Молодець. Дитина каже, подумай, мама, бачите, а ви не хочете.
Ми подумаємо, справді, прислухаюсь до дитини.
Добре. <laughs> Дякую.
Я не знаю, якщо мама дозволить.
А ви?
Ні, звісно.
Давайте, може, мамі зателефонуємо, спитаємо.
Я не знаю, вона зараз на роботі, може не взяти трубку.
Можна взяти слухавку? Ну що ж, будемо сподіватися, що вона дозволить. Дякую.
Давайте.
Прямо зараз?
Ну, давайте сейчас. Это долго времени.
Де ви, де ви ж- На протягом місяця.
Ну, я в квартире живу.
Протягом місяця у вас там є місце?
Нет, ну, наверное, нет, ну, такое время нет, потому что я сейчас уезжаю двадцать второго числа.
Та може сусіди придивляться. У вас гарні сусіди?
А, ну, как соседи, как обычные соседи. Улыбаются, здрасте, а так, навряд ли.
А щодо свиней, то невідомо.
Как? До свиней?
Е, Невідомо, як поставляться до вашого експерименту.
М, Думаю, отрицательно.
Ну, давайте п'ятсот гривень сусідам, п'ятсот гривень вам. Може, вони пригледять за ними, нагодують, заміри відповідні зроблять.
М, Даже не знаю.
Може, зателефонуємо їм?
За себя. Да не, навряд ли они согласятся. Дело в том, что за себя-то я отвечаю, а за чужого человека же не знаю, как он. Пообещать пообещаю. М.
Шкода поросятки. Дякуємо вам.
А якщо чесно, то не готова.
Ну чому?
Я люблю тварин, але не настільки, щоб взяти до себе таку тваринку.
А гроші ви любите?
Вона не дуже гарно пахне. Е, ну, гроші, я вірю, так, вірю.
Ну, це домашнє поросятко, хорошеньке таке.
Не можна сказати, що люблю гроші, просто ними потрібно користуватися, без них неможливо жити.
Ну, давайте тисячу гривень і поросятко на додачу.
Ні, дякую.
В рубриці «Двері» ми прагнемо зберегти все те, що неухильно знищується, викорчовується та бронюється – стару Полтаву. Зараз на екрані ви побачите фото дверей одного із старовинних полтавських будинків. Якщо впізнали адресу, пишіть мені на Фейсбуці і приз ваш. Увага на екран!
Вітаю! Я Сергій Шабельник, молодіжна експериментальна студія «Лтава», ведучий рубрики «Музична вулиця». Сьогодні вулицями Полтави ми прогуляємося з відомим бардом та актором Ігорем Нікітіним.
Замрешь на миг и вдруг поймешь однажды, уже июль принялся за труды, и очереди загорелых граждан толпятся в ожидании воды, и солнце ослепительного цвета июльских дней листает календарь. Еще поллета впереди, еще поллета, а мне его уже немного жаль. Будто с горочки скатилось солнышко, быстро промелькнут июль и август, пляшет лето на балу, как Золушка. Бой часов лишь туфелька осталась, и будут дни меж желтою листвой проглядывать, как будто ненароком. И в сентябре растает летний зной, и капли застучат по водостокам, и девочка под маленьким зонтом, похожая на гриб на тонкой ножке, бродить по лужам будет босиком.
Возможностью простуды не тревожась, будто с горочки скатилось солнышко. Быстро промелькнут июль и август, пляшет лето на балу, как Золушка. Бой часов лишь туфелька осталась. Что ж грешным нам не изменить природы, как ни крути, а мы здесь ни при чем. Не переврать синоптикам погоды, не отменить осенний день с дождем. От лета остаются, к сожалению, лишь старые листки календаря да баночки вишневого варенья, июльский привет декабря. Будто с горочки скатилось солнышко, быстро промелькнут июль и август, пляшет лето на балу, как Золушка. Бой часов лишь туфелька осталась, пляшет лето на балу, как Золушка. Бой часов лишь туфелька осталась.
Однозначно відповісти на питання, хто розумніший, коти чи собаки, складно. Собаки покірні і завжди готові прийти на допомогу своєму хазяїнові. Кішки ж, незважаючи на свою волелюбність, завжди відчувають внутрішній настрій господаря. Собаки ж є екстравертами і тому краще демонструють свої емоції та йдуть на контакт, в той час як кішки є інтровертами. І цим пояснюється їхня поведінка.
Саме так, Валюша, повністю з тобою згодна, але я вважаю, що просто треба любити своїх тваринок. Коти, собаки, рибки, поросятки. Неважливо, що головне – любов.
Любов.
Ходімо.
Ходімо.